То є, то є гарно зворушливе.
О, ви маєте на увазі коляду.
Е, ту коляду і там все, що ви, що ви зберете гуцульське, то беріть все, що найгарніше.
Що розуміється, що важніше, що по темі.
Так. Що і найгарніше, і найважливіше. Сонячний.
Ага, аркан третій. Що означає аркан?
Слово арка означає сонце.
Так.
Слово аркан означає сонячний. Той, що дихає сонцем, той, що випромінює сонце. Це ще раз говорить про те, що сонцепоклонницька ідея походить, власне, із Карпатського регіону.
ॐ सूर्याय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ आदित्याय नमः।
Походить із Західної України. Тому що тут найбільше є тих сонячних знаків, найбільше є тих танців. Аркан, якщо подивитися з, з висоти, то то є сонце на землі, то є круг, то, то є коло сонячне на землі святій.
Ага, одну секундочку. Ви хочете сказати, що у Руслана Трача пробудилась генно-родова пам'ять і він відродив розшифровку аркана?
Е, як відродив?
Розшифрував, що таке аркан, що це бойовий трансовий танець.
Так, то є, то є е, і бойовий, і святковий, і щоденний, так би мовити, найсвятіший був танець протягом багатьох тисячоліть. Розумієте?
Тут і бойовий гопак, тут і гуцулка, тут і всі другі ритуали.
Так, так. А в дослівному перекладі із санскриту то маєте дуже подібне до того, що сказав ваш товариш, що то є дійсно символ сонця. Бо подивіться, ми маємо інші танці, вони фрагментарно показують сонце. Або є такий танець, що той танцюрист підскакує на, на, на почепки і показує, що він з небес. Дівчина йде, нібито десь звідкилясь, показує, що вона прийшла нібито з небес, що вона танцює, тупкає ногами і показує руками, що, що вона із світу небесного. Тепер цих, цих вправ нові, нові неукраїнського походження тренери вже не показують у танцях, а навпаки, вже баламкають тільки одними ногами і руками, які ніщо не говорять, так як декого іншого народу, навіть поза Європою. Такого нам не було, таких танців нам не треба, що просто сидіти, стояти, баламкати то руками, то ногами, або, або руками, ногами тупкати. Нам кожен танець, кожна риска, кожна вправа нашого танцю засвідчувала наше походження. Ось візьмемо, я написав велику статтю про походження писанки. Візьмемо оту вправу, отой танець, що йде, люди знімають руки догори, з одного ряду до другого ряду, а
Так, Василь Олексійович, рухи, які сигналізують в танці. Піднята рука сигналізує, що ми з неба,
якщо тупкали ногами у танці українському, з українського боку, при українському тренері, то це є гарна вправа. Бо так, він знав, куди тупкати, і він взявся за, за, за стегна, або е, руки на, на плечі, або руки на пояс, і він з тими руками не йшов весь час е, німою позою, а він йшов, е, потрясаючи, і тупкав ногами, щоб розбудити землю.
бо він знав, куди тупкати. Стегна.
То ми будили таким чином землю, особливо навесні, коли народ виходив із того із того будиночка яйцеподібного і виходили. І, власне, я хотів зупинитися на тому моменті, коли танцюють наші танцюристи, взявшись за руки з одного ряду, з другого ряду, а по межиряддя йдуть танцюристи, виходячи зігнутими, виходячи зігнутими і е, розпростовуються і широко розпістирає руки, ніби великий вдих, ніби радіє, що прийшла весна, що, що рос...
Квітка розквітає.
не тільки квітка, що радіє, що прийшла весна, і народ вже нарешті виходить з тої, з тої тісної е, е, хатинки
Другими словами, все символічно, магічно і підсилююче.
і підсилюючи. Так, оте підсилення якраз е, говорить про те, що народ був в тісній кімнаті, ті, ті, в тому тісному будиночку, виходить і радіє, і радіє е, сонцем.
Так, Олексійович, Олексійович,
І слово ранок якраз говорить про те, що слово ранок означає радість.
головний момент. Значить, виходить, що в нас переведена наша молодь на нічне гуляння, а нічне гуляння – це сатанинсько-лунне.
Так. Так.
В нашу молодь закопують в це чи не так?
Власне, що е, заглиблюють у темні справи, бо, власне, тоді вже шастає е, Бог ночі і е, заряджений, власне, не нашим біомагнетизмом, і тому дозволяють тій, тій молоді розбещуватися і знищуватися.
Виходить, що наші люди танцювали вдень.
Та тільки вдень, отак, власне.
Як розшифруєте тоді, чого іменно вдень корисно танцювати?
Тому що наш народ є від сонця. І він радів сон, сонцеві, і весь час тішився, тішився тим сонцем, навіть методом отого танцю аркана. Той аркан, то є живе втілення людськими постатями, живе втілення сонця на землі. І, власне, для того робилося весь час, навіть споконвіків, отой, отой аркан, власне, робився для того, щоб Бог з небес бачив, як ми радіємо під його сонцем.
Другими словами, ви хочете сказати, що коли ми сигналізуємо Творцю танцем, ми можемо притягнути і дощику, і сонечку, і силу.
Так. То, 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 то. Так, ніколи волхви не допускали, щоб була якась посуха велика. Вони збирали народ і е, так молилися вголос, е, збирали в один голос і в одну думку, щоб посухи не було. Україна не знала посухи вже скільки, чотири-п'ять тисяч років тому, ще як були ті могили, то вони відпливали, то вони відкидали ті суховії надалеко, а тут був нормальний, гарний, лагідний клімат.
Послухай. Так, добре.
Е, так, я ще багато дечого не сказав. Якщо в Англії маємо чотири інститути вивчення санскриту, і їм то не заважає, і вони стоять, всі розумні англійці, стоять, як на, в нас на високому замку, чекають, поки хтось обізветься з України.
Чого українці про це не знають?
Чого пасуть зад?
Угу. Чого українці про це не знають, що в Англії чотири інститути?
Або ніхто не говорить. То, то добре, що я десь розвідав то. Але є такі люди, що махають руку, і то, і то серед них є професори, доктори філологічних наук, кажуть, що ти з якоїсь японської мови хочеш зробити праукраїнську. То, то є, якщо держава не оглушить своєю діяльністю, не оглушить тих скептиків е, санскриту, то е, ми можемо зійти на нівець. Щоб ми не зійшли, бо не зійдемо таке, ми маємо за великий, е, за сильний підмурівок, забагато, е, забагато археологічних даних на наше, що вже ми не заховаємося під, під їхню покрівлю.
Уже не сховаються. <coughs> Так.
І треба би було перевести школи виключно на українську мову навчання з ухилом, з ухилом е, російської, з ухилом, так, з ухилом польської.
Бо вона ближче. Так, так, ми вже це говорили, це у нас вже є. Олексійович, значить, ще одне питання. І так, виходячи з усіх фактів, у нас виходить, що Індія, Японія і Китай користуються нашими секретами, вони вміють левітацію, вони вміють сверхгіпноз, вони вміють Бог знає що.
Чого ми так слабенько використовуємо наше знання, яке в Японії і в Китаї?
Вони, ну, Японію, Китай пригнічував весь час, але тепер вони повинні завдячувати своїй долі, що не мали Москви під боком. Ми собі виховали, наші предки, страшно щиро і, і толерантно, і, і віддано працювали на Москву.
Толерантно.
Перший ректор Московського університету українець, перший ректор Петербурзького університету українець і всі решта. Сам один той наш, наш, наші всі патріархи були з України, тому що той народ, який там укріпився, то були татаро-монголоїдної раси. Поки вони змішали українців з тими татарами-монголами, то пройшло двісті років або вже й триста пройшло. Але жорстокість залишилася азіатська, розумієте. І вони через то завели е, при допомозі юдеїв, е, таких як Молотов, і Сталіна, і Леніна. Ленін, до речі, дав програму нищення всієї східноєвропейської слов'янії. Він дав програму, чтобы до столетия октября никого не было такого, чтобы вам перечили в чем-то. Да. І а про українців сказав Ленін, щоб до століття октября не знайшло, не, не знайшлося б жодного українця, який би міг щось е, говорити е, по-українськи. Треба так робити, як вони і робили.
Вони так робили.
На, на всій східній Україні застрашили людей голодом, що було в нас в двадцятому році вісімдесят один мільйон з копійками, щось дев'ятсот там з чимось, народу українського, то разом, очевидно, із Поволжям, і разом з Курською, Ростовською, Кубанською областями. То було вісімдесят один мільйон, вони перестрашилися.
В якому році було?
В двадцятому році, так, а починали, починали нищити, потім в двадцять третьому році був перший голод, ще Ленін кричав голодовівку, голодівку зробити, то був не мало такий страшний голод, а тоді вже потренувалися і виконали заповіти Леніна.
Угу.
Я дивуюся, що зараз ті большевики дурнуваті так вас нищив і Сталін, і Ленін, і вони ще зараз несуться з тим його портретом. <coughs> Так як Ленін знищив Росію, так вона вже ніколи не відродиться, як вона була до сімнадцятого року.
До Леніна.
Так. Та, до сім-, підписав, підписав на знищення, на ліквідацію.
Молотов на сорок тисяч.
На сорок тисяч українців і росіянів підписав, підписав е, ті заявки, щоб їх знищити з лиця землі.
Так.
Е, в першу чергу дати можливість мені сотворити той словник, довершити до кінця, зробити граматику, видати настільки, щоб на кожній кафедрі при українській мові був, був, був відділ санскриту.
Що для цього треба?
Треба обов'язково е, дати мені можливість, щоб я не сидів тут, чекав, поки е, комусь е, палець перев'язати чи тиск поміряти, а щоб я працював продуктивно, знаючи санскрит і, і е, говірковий, говірковий стан нашої мови.
Так, так.
Якби я мав хоч тисячу гривень, тисячу п'ятсот, як науковці мають, то я би вже пішов на е, побудову санскритського.
Ми можемо
А як ми то зробимо, то тоді, починаючи вже від дев'ятого-десятого класу дати ази санскриту, а потім у вищих учбових закладах, особливо філологічних, обов'язковий предмет санскритології із праісторією української
свого корінного генокоду.
генокоду. Так. І е, маючи на увазі санскрит, ми мусимо обов'язково відновити собі ту праісторію, яка супроводжує весь час санскрит. А то гуни сплутують із татаро-монголами. То не, не, не йдеться. Якщо я говорю про Атилу, то, то мені е, там вискакує і каже, то є е, син е, якийсь там родич Чингісхана. Бо вся наша мова є в санскриті. Від найменшого вигуку до найповажніших слів.
Так.
Вся Україна стоїть на санскриті. Всі топоніми, всі гідроніми, вся та мова, яка, яку ми віддали в Індії, у санскриті, там вона поширювалася горизонтально, а у нас у вертикальному і спірально-вертикальному порядку.
Так, так.
І тому наша українська мова є на найвищому рівні свого розвитку. Якщо не буде розвиватися, так як досі, що половина народу вивчає Навчається на іноземній, іноземною мовою, то чужий код сприймає.
Чужий код.
Через то ми маємо такі примітивні зараз і писателі пишуть так примітивно.
Ну, писателі є і писателі, що ви хочете?
То, то власне, примітивно так пишуть і не вживають нормальних слів, тільки ті, що
Так, одну секундочку. Значить, третій пункт ми маємо доказ такий, що якщо ми не будемо розвивати свій генокод, то чужі генокоди нас задовбають. Ви це хочете сказати?
е, чужі, е, якщо досі не задовбали, то не задовбають так скоро, бо стараються, намагаються. Залізняк, Толочко хоче зробити конче з України е, велику е, Хазарію.
Хазарі.
Так, і тому е, навіть Табачник десь там е, проговорився із Кучмою, що якщо би було п'ятнадцять-двадцять мільйонів українців, тоді би ми забезпечили повний достаток. А Табачник сказав, що якщо буде п'ятнадцять мільйонів, то ми скличемо всіх євреїв зі світу і будемо управляти тою землею так, як самі схочемо. Те саме повторила і Юлька Тимошенко, та, що хоче бути великою українкою.
Ну, вона хоче замість Ющенка, мені сказала, стати.
Вона хоче на місці, на рівні державного забезпечення санскритології.
Так, добре.
Треба дати приміщення, треба <coughs> дати можливість людям вивчати той санскрит. А щоб вивчати, треба створити книги і видати ті книги. І треба, щоб я мав за, за що жити і розвиватися. Потреба величезна, бо санскрит би нам відкривав величезну панораму українську, друкувати книжки про санскрит. То є дуже важливо. Ну і потім сприяти тому розвиткові у школах і в ліцеях чи в, чи в університетах.
Українська мова – це та ж санскрита, і її
Той самий санскрит, тільки на вищому рівні розвитку. Так. Зорганізувати нам е, тих всіх, які хоч трошки знають санскрит, е, розуміють, е, зорганізувати їхні курси до Індії, щоб вони мали можливість тлумачити ті наші веди, сім ведів наш народ сотворив, ті наші веди е, зрозуміти і щоб переклали.
і розуміє цінність.
Нам дуже важливо Рікта Веду перекласти сама Веду, яка говорить про те, як ми повинні шанувати свою мову. Росіяни переклали і тримають під сімома замками. Нікому не дозволяють навіть глянути. А переклали ще за часів Івана Франка. Німці переклали за царські гроші.
Так.
Щоб вони вивчили ту історію, яка є в Індії, бо ця історія і наша праісторія тотожні. І тоді вивчати, вивчати нашу сучасну мову з діалектами і тоді перекладати ті веди, бо Україна без ведів, як пташка без крила. І що так, правильне мислення, правильне тлумачення деяких, деяких потреб. Наприклад, недавно виступав Пономарів по, по радіо у журналі, в радіожурналі «Слово», що лелека тюркське слово. То то так гнобить добре, а леле, то олеле, ой леле моя, ой, ой леліє моя, лелієчко. То то, що також ми гнали аж до Туреччини по те слово. Бо там турки також так вживають. Турки запозичили, бо ми були настільки багаті, що всім вистачало слів, для, для, щоб віддати їм, але залишалася вся наша мова. Вся тут в нас є, я власне дав, зібрав величезну кількість похідних прізвищ і топонімів, і гідронімів про, від слова лелеки. То є чисто суто наше е, слово.
Другими словами, всі ці чорти діти калічать, що можуть у нас.
Так, обов'язково.
Так, так, одну секундочку.
Але вони будуть проти, бо, бо всі жиди будуть страшенно, категорично проти санскриту.
Так, одну секундочку, я задаю питання. Так, Василь Олексійович, ми прийшли до висновку, всі тепер розуміють, що політизоване християнство, воно саме себе пожирає, поїдає, самознищує, священники, попи одні другим жуці, значить, вони перетворились вже, так сказати, якби, ну, чуть не у відходи. Чи ми можемо санскритом на кінець-то для українців замінити наші духовні заклади на українські, українізовані санскритичні, санскритські заклади?
Сучасна релігія, навіть сучасна християнська, є занадто юдеїзована.
Політизовано.
Юдеїзована.
Так.
Того юдаїзму забагато є у Біблії, фальшивого, то доводить вже навіть Ігор Каганець, власне. І якби то Ісус був юдеєм, то він би ніколи з храму так не викидав Купців, продавців своїх юдеїв.
Своїх.
А так він вишвернув геть на сміття і каже, тут в храмі має бути один Бог, а не ви, продавці і ошуканці.
Ігор Каганець написав книжку «Почистив Євангеліє». Що ви можете сказати про чистку Євангелія?
Так багато є дурниць, як ото я вже говорив про народження Ісуса в Вифлеємі юдейському. Ну та ж не міг бути юдейський, бо, бо по нинішній день навіть Вифлеєм на території Палестини.
Так, ми...
Чому Ісус пішов в юдею? Бо то була найбільше жорстока і, е, і загрозлива закутина на земній кулі. Вони вже навіть хрещення кров'ю завели і тривалий час хрестили кров'ю. Взяти тої крові – це значить знищити когось, собі якогось антипода знищити. І таку зажерливу політику Ісус замінив хрещення стародавнім арійським методом хрещення чим? Водою.
Тому вони його і повісили.
Яке хрещенням водою, тим самим підірвав великий авторитет юдейських тих е, е, сатаністів, е, треба казати, напевно.
Равинів.
І потім е, Ісус тим підірвав ідею, а, а з другого боку возвеличив наших предків, які хрещення робили тільки водою, бо вони знали вагомість води, а не, а не прокляття і кривавого прокляття. Розумієте? Через то Ісус назвав предків юдеїв від лихого.
Не знав.
Ви, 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 так, ви сини батьків від лихого.
Це в Євангелії є.
Розумієте? Бо вони вас охрестили кров'ю, а той завів хрещення водою. То страшенно підкосило е, гебреїв е, чи юдеїв. Розумієте, потім підкосило то ще, що Ісус ходив в суботу на роботу оздоровляти людей.
А його
То, а так, йому давали запитання, чого йдете. Він каже, бо для мене субота то є нормальний е, робочий день.
день.
А якби він був юдеєм, він би того не сказав. Я дивуюся, що наші віруючі не мають тої аналітичної віри.
Так, одну секундочку.
Я так само захоплений, захоплений вченням Ісуса, бо я бачу, що Він продовжував чи відновлював ідеї наших праотців, наших е, арійців.
Вот, вот, вот.
Уявіть собі, якщо би юдейці далі хрестили кров'ю, хоч вони нелегально і далі хрестять.
Маца і так далі.
Так, так. Ні, не, не мерця навіть.
Маца, маца, маца я маю на увазі.
А мацу, так, так. Ну, але вони тепер, може, мають якісь інакші джерела крові.
Ну добре, там мені казали, що в роддомі забирають і так далі, і кров беруть донорську. Зв'язок христової теорії, зв'язок санскриту, зв'язок волхвів – це одно і то ж?
Так, я вважаю, що е, інакше би волхви не піклувалися Ісусом. Вони привезли е, в дванадцять років, привезли його на Україну, навчали. Жаль, що в Біблії того ніде не написано.
Ну, це комусь невигідно.
І на, і на, що, що?
Комусь невигідно це писати.
О, власне, комусь невигідно то. І е, навіть Каганець сказав, що він навчався і там в Синедріоні, е, в Юдеї. Неправда. Він там навіть дуже мало сидів, а мама його не гебрейка. Мама його із е, Італії, е, із тих е, етрусків. Вона приїхала на зарібки у Палестину. І Ісус навчався успішно на Україні, то в Криму, то, то в Києві, то ходив по, по нашій землі з нашим народом, розмовляв. Недаремно кардинал Сліпий е, сказав нам в той рік, що його, е, напевно, за то і отруїли, бо то є страшна для них ідея. Е, я знаю цей народ, каже Ісус, я знаю цей народ. До речі, в санскриті юдей, Юда означає е, воїн, е, загарбник. Воїн. Від того те слово, те саме входить у японське слово дзюдо. Вони йод читають як дзю. І пишеться латинкою, пишеться юдо. І читається юдо. То читається дзюдо. Так, так, прошу вас. А юдея чи дзюдея японці читають, означає та, що діє жорстоко. Дея, то, то діяти, розумієте. А, а юдо, там багато юдман є слово в санскриті, юдман. Тепер прізвище навіть є Юдман.